Лісоводський будинок-інтернат – це заклад соціальної сфери, який на сьогоднішній день відіграє таку критично важливу роль, оскільки ми опікуємося літніми людьми, людьми одинокими, людьми, які, враховуючи сьогоднішні реалії життя, змушені були переїхати до нас з окупованих територій, з територій, де ведуться бойові дії, і це ті люди, які самостійно не можуть собі забезпечити якісне життя відповідно до віку та стану здоров'я. Заклад розрахований саме на це, на надання якісних соціальних послуг, на те, щоб люди, які є одинокими, почувалися на сьогоднішній день захищеними. Це і надання медичних послуг, надання побутових послуг, це і дозвілля, це і загальні е, такі моменти, коли людині потрібно е, звичайне спілкування, коли людина не одинока, а в суспільстві продовжує своє життя. Дозвілля наших мешканців різноманітне, і тут ми вже дивимося по їхніх вподобаннях, по їхніх можливостях, за станом здоров'я, відповідно, в нас працює щоденно творча майстерня, де наші мешканці е, творять своїми руками ті вироби, які вони би могли би презентувати своїм сусідам, з якими проживають. Є такі моменти, коли навіть е, їхні розмальовки вони відправляють своїм онукам, які за кордоном, або своїм дітям, які змушені залишитися на тих територіях, де ведуться активні бойові дії, і теж стояти на обороні своїх територій. Мешканці в нас трудолюбиві, вони допомагають нашим працівникам. В разі потреби вони завжди готові чи позамітати, чи, наприклад, от сьогодні забезпечували генеральне прибирання кімнат. Є такі мешканці, які вміють і мають, і несуть через життя якусь власну справу, якесь ремесло, яке вони вміють. У нас є мешканець, який вміє підшивати взуття, який гарно працює з шкіряними виробами, тому він має хист і цим займається. І якщо говорити про фінансову частину допомоги, то за двадцять третій рік закладу було надано благодійної допомоги понад мільйон, мільйон двісті ми отримали благодійної допомоги у вигляді натуральних, в натуральній формі. Це були і будівельні матеріали для того, щоб ми поліпшили умови проживання, це були і продукти харчування. Завжди дякую кожному і особисто, і на загал, тому що підтримка один одного в такий важкий час – це суттєво і важливо. Одинокі люди були завжди. Враховуючи те, що на сьогоднішній день в нашій країні йде війна і значна кількість людей залишиться і залишилась одинока, А ще більша частина людей буде потребувати цих соціальних послуг, наголошую, якісних соціальних послуг, де буде забезпечена інклюзивність, де буде забезпечений медичний супровід, де буде забезпечена реабілітація і психологічне відновлення. Тому дуже рада за нашу громаду, в якій працює три заклади соціального спрямування, де люди можуть знайти для себе домівку, вони мають можливість вибору в залежності від вподобань, в якому закладі проживати. Але на сьогоднішній день, скажу за свій особисто наш заклад, ми розраховані на п'ятдесят п'ять чоловік. На сьогоднішній день стоїть черга на поселення. Ми не можемо прийняти ту кількість, яка потребує, тому дійсно розширення потрібно і на це треба звертати увагу на рівні держави, тому що е, такі послуги є зараз актуальні і вони потрібні все більшій кількості людей, які проживають у нас на Україні.